Щоб не потрапити ось такий аб'юз, в якому була Юля, важливо дуже добре обміркувати, за кого ви виходите заміж.
Нещодавно подивилась цей випуск «Супермами», і саме ця мама Тані мені сподобалась, однак я не можу погодитись, на жаль, з тією думкою, яку вона висловила, тому що, як би ви добре не думали, це працює не так. Аб'юзивні стосунки працюють не так, і вибудовуються вони з аб'юзером не так. Кожен аб'юзер чудово розуміє, що якщо він покаже вам свою суть, ви від нього просто-напросто підете, якщо це станеться одразу. Тому вони чекають моменту, коли ви знатимете, що ви нікуди від них не дінетесь. Наприклад, якщо у вас народились діти або ви одружились, саме Юля неодноразово повторювала під час своєї історії, що вона думала, куди я дінусь з дитиною, мені нема куди йти. Ось саме цього він і чекав, та там було сказано, що аб'юз почався саме після народження дитини, коли він знав, відчував, що вона нікуди від нього не дінеться.